Тож для мене це завжди маленька подорож в дитинство. Значить, це оптимальна температура. У мене олія достатньо розігрілась. Всім привіт! Мене звати Оля. Я вітаю вас на каналі VedMedia і запрошую на свою кухню разом приготувати дещо смачненьке. І сьогодні я хочу поділитися простим, затишним домашнім рецептом пончиків, або, як їх називала моя бабуля, вергуни. Я в дитинстві обожнювала, коли вона їх готувала, тож для мене це завжди маленька подорож в дитинство. Вони готуються швидко, просто і з доступних інгредієнтів. Перед тим, як почати, прошу підтримати мене вашою вподобайкою і підпискою, якщо ще не підписані. І поїхали! Нам знадобляться наступні інгредієнти. Приблизно 450 грамів борошна, 50 грамів вершкового масла або маргарину, 250 мл кефіру, важливо, щоб він був кімнатної температури, 3 столових ложки цукру, одне яйце, 1 пакетик ванільного цукру, чайна ложка розпушувача або пів чайної ложки соди, дрібка солі і також знадобиться добренько так олії для смаження. Готуємо дуже просте тісто. Вершкове масло треба розтопити. Сюди ж тепер я додаю теплий кефір. Ще раз наголошую, важливо, щоб кефір був саме теплий. Сюди додаю яйце, цукор 3 столових ложки. Якщо любите прям дуже солодке, можна додати трохи більше цукру, але не переборщіть. Дрібку солі, ванільний цукор. І тепер все це перемішуємо. Треба перемішати так, щоб цукор повністю розчинився. Коли цукор повністю розчинився, я додаю розпушувач або соду. Взагалі пончики краще виходять з содою. І тепер поступово починаю вводити борошно. Завжди наголошую, що не кидайте одразу все борошно, бо буває, по-перше, різна кількість клейковини в борошні, також яйця бувають різні за розміром. У мене це може бути маленьке яйце, у вас більше, тому і кількість борошна може відрізнятися. Тож вводити поступово і спочатку вінчиком, а потім руками треба замісити, еластичне тісто має вийти, не дуже туге, і воно має майже не липнути до рук.
Ось таке еластичне м'яке тісто має вийти. Воно трохи прилипає, ну воно відпочине і перестане так себе погано поводити. Тож я його кладу в миску, зараз накрию рушничком, щоб не завітрилось, і при кімнатній температурі даю йому відпочити буквально 15 хвилинок. Після того, як тісто відпочило, його треба розкатати. Я це рекомендую робити між двома листками пергаменту, бо якщо припорошувати, то зайве борошно залишиться на поверхні і пончики пригорять. І можуть статися таке, що вони зовні будуть такі підгоріли, а всередині навіть ще сирі. Тому я рекомендую не припорошувати, а зробити просто між двома листочками. Розкатати треба на товщину приблизно 1 см. Все, коли тісто розкатане, я зняла верхній пергамент і тепер треба сформувати самі пончики. Для цього можна взяти стакан, який у вас є вдома. Якщо хочеться побільше, можна взяти чашку і просто отак от робимо, формуємо самі пончики. Якщо немає підходящого розміру, можна взяти просто пластикову пляшку, її обрізати і кільцем робити форму. До речі, самі пончики можна сформувати і іншої форми. Головне не робити їх занадто великими. І я ще полюбляю робити дірочку посередині, тож і тут так само зроблю дірочку і будемо вже смажити. Тепер важливий момент з приводу обсмаження пончиків. Головне налити достатньо рослинної олії, на якій ми будемо їх смажити. Їх, в принципі, якщо є фритюрниця, можна посмажити во фритюрі. Я це роблю на пательні. І для цього на пательню треба налити олії, щоб вона була приблизно в палець товщиною. Тобто приблизно от стільки, щоб пончики гарно просмажились. Я їх буду потім перегортати. І дуже важливий момент з приводу температури смаження пончиків. Ідеальна температура 170-180 градусів. Як зрозуміти без термометра, що температура підходяща? Берете маленький шматочок тіста, у мене от залишилось трохи від дірочок. І дивіться, перевіряйте, якщо ви думаєте, що вже все, олія розігрілась, кидаєте туди шматочок тіста І якщо, як тільки ви його туди кидаєте, одразу від нього йдуть бульбашки, тобто воно одразу починає смажитись, значить це оптимальна температура. Якщо, от, наприклад, ну я знаю, що ще не розігрілась, я кинула і нічого не відбувається, значить, ще олія недостатньо розігрілась. Якщо ви кидаєте і звідти прям шкварчить, то значить олія вже перегрілась, тож слідкуйте. Зараз олія достатньо розігріється і я закину пончики. У мене олія достатньо розігрілась, і я кидаю туди пончики. Спочатку обсмажу їх до золотистості з одного боку. Будьте уважні, вони будуть гарно підійматись, майте це на увазі. І як тільки вони обсмажуться до золотистості з одного боку, я їх буду перегортати. Перегортати дуже зручно, до речі, щипцями. Але якщо немає, то можна просто виделочкою. Пончики дуже швидко смажаться, і я дуже рекомендую викладати їх на тарілку, застелену або серветкою, або паперовим рушником, щоб забрати зайву олію. І вони виходять дуже смачні, хрусткі зовні і м'якенькі всередині. Головне не зволікати, щоб вони не підгоріли. Ось такі апетитні пухкенькі пончики у нас з вами вийшли. Смачного! Ось і все. Тепер ви знаєте, як легко і швидко приготувати прості пончики на кефірі. Пишіть, чи сподобався вам цей рецепт, а також діліться своїми улюбленими рецептами пончиків і вергунів, бо саме завдяки вам мій контент стає смачнішим. Дякую, що додивились це відео до кінця. Ваша підтримка дуже важлива для мене, тож не забудьте поставити вподобайку і підписатись, якщо ще не підписані. Попереду ще багато простого, смачного і цікавого. Підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте один одного. Обіймаю і до зустрічі в наступних відео.